Привіт, діти! Сьогодні пропоную пограти з домашніми тваринками. Ви вже знаєте їх назви. Кінь, кролик, свиня, собака, корова, кіт, коза. Вони всі домашні тварини. А тепер пропоную пограти в гру «Хто сховався за забором?». <clears throat> Подивіться, хто сховався за забором? Так, за забором собака. Хто сховався за забором? За забором кінь. Хто сховався за забором? За забором коза. Хто сховався за забором? За забором корова. Хто сховався за забором? За забором кролик. Хто сховався за забором? За забором свиня. Хто сховався за забором? За забором кіт. Молодці, дітки! Ми чудово пограли з домашніми тваринами. На цьому все. До побачення!